Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні зроблю обзор тюнінга, який ми забацали з нашим українським виробником, до речі, на квадроцикл Segway шістсот. Подивіться, як виглядає. Так, одразу перейду до справи. Установили ми сюди винос радіатора. Видно його неозброєним оком. Значить, до виноса радіатора інтегровано багажні платформи. Отакі. Від рідної багажної платформи довелось позбутися, того що вона стояла досить високо, і сюди, якби ще став винос радіатора, воно б заважало і вивороту керма, і, можливо, обзору. Тому таке компромісне рішення. Значить, на плазморізі з Ч П У вирізані отакі платформи. Значить, далі бампер. То моя любов, я не можу ним натішитися. Виглядає дуже круто. По задній частині також бампер. Виглядає хіба не файно. А, люблю. Так, ну і у нас е- захист рычагів, захист всього дна, захист двигуна, захист бокових кишень. Попереду захист лебедки, захист рычагів. Ну, коротше, весь квадрик у нас зашито. От. Ну і коротенько зроблю обзор цього тюнінга і розкажу, що скільки вартує. Значить, винос радіатора вартує п'ятсот американських бумаг. От. Конструкція досить крута, хто не знає, для чого це. Це виключно для маньяків, для тих, хто інтенсивно і агресивно використовує квадроцикли на бездоріжжі, в болотах, штурмує річки, струмки, болота і так далі. Радіатор установлений отам, швидко забиває болотом, і ваш мотор починає перегріватися. Отака конструкція дозволяє довше утримувати радіатор чистим, не забитим і, відповідно, зберігає ефективність системи охолодження. Ну і зменшує вірогідність перегріти двигун і загалом його <laughs> спалити. От. Значно спрощує обслуговування радіатора, його тут значно простіше помити. Два болтика відкручуються, кришка знялась, помили і поїхали. Коли радіатор установлений тут, ну це просто боль і страдання. Щоб помити його навіть в умовах сервісу, треба доставати всі оці підкрилки, і то доступ такий дуже сомнительний. Поэтому така конструкція призвана виключно покращить експлуатацію, покращить ресурс, спростить обслуговування квадроцикла і так далі. Так, ну бампер я пояснювати не буду для чого, просто подивіться, який він охуєнний. І хто хоче, замовляйте. двісті американських бумаг, бампер українського виробника.
Вгорі він розв'язаний на подрамник. Значить, тут під пластиком стоїть подрамник, перпендикулярно закріплений до рами. Вот, поэтому вверху закріплено жорстко, внизу закріплено до основного бампера. Ну, тут рідний бамперочок, невеличкий такий, він по факту прикривав тільки лебедку. Вот, поэтому зробили таке компромісне рішення, так скажемо, достатньо бюджетне. Мені подобаються оці перегородочки, які захищатимуть фари, щоб їх не хлистало гілками, там, не дряпало і так далі. Тут кріплення розв'язали на поперечину на бампері, на цій же поперечині кріплеться роликовий тросоукладчик, направляюча для укладки троса. От. двісті американських бумаг, як на мене, просто бомба за такий бампер. Якщо ви катаєтесь агресивно, або просто якщо ви хочете, щоб ваш квадрик виглядав брутально. Задній бампер, якщо я не помиляюсь, сто вісімдесят американських бумаг. Такий же конструктив, такі ж перемичечки, перегородки. Значить, внизу бампер розв'язаний прямо на раму. Вгорі тут ось два болтика, один другий, розв'язані на багажну платформу. Цього абсолютно достатньо для того, щоб десь ви могли впертись там бампірочком і не пошкодили собі там пластик чи там задню решетку, задню панель, дорогоцінні ліхтарі і так далі. Так, що? Задній сто вісімдесят, передній двісті, винос радіатора п'ятихатка. Ну і тепер те, що у нас коштує від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот п'ятдесяти доларів за комплект, це захист дна. Так, в даному випадку у нас захист рычагів. Е, захист цей є не тільки захистом рычагів, а ще й захистом пильників. Якщо тут палки якісь лізуть, ви не пошкодите пильник шруса. Захист дніща. Дніще закриває також двигунчик, в даному випадку ще й кришку варіатора. От того, що ось воно виходить аж до підножки. Ось аж, аж посюди у нас стоїть захист. От, і так само по задній підвісці, тобто у нас знизу закриті рычаги, попереду і позаду. Бачите, оці панелі захищають пильники шрусів від наколювання, проколювання там і так далі. От, значить, триста п'ятдесят доларів коштує самий дешевий комплект захисту з сталі два міліметри. І п'ятсот п'ятдесят доларів, якщо я не помиляюсь, коштує самий дорогий комплект захисту з алюмінія чотири міліметри.
От, кому що треба, дзвоніть, замовляйте. Контакти виробника залишу в описі під відео. Значить, не завжди оце все є в наявності. Іноді треба почекати. От зараз ми забрали з виробництва квадроцикл, і зараз у нас тут є, ну, всього по декілька комплектів. Як ви бачите, бампери, як ви бачите, захисти. От. Це тут болти, це захисти рычагів. Ну, коротше, зараз є все. Але моментами, може через півроку ви побачите це відео, може через рік ви хочете замовити. Може бути такого, що його в наявності немає і треба буде почекати. Виробництво завантажене, окрім тюнінга на квадроцикли, вони роблять багато чого. Бампери на автомобілі, силові пороги, там багажники роблять експедиційні на автомобілі і так далі. Плюс вони допомагають війську, варять захисти, легку броню там і так далі. Поэтому буває, треба почекати два-три тижні, іноді місяць. Значить, що, е- захист оцей весь і комплект тюнінга, бампери, оце все ми відправляємо тільки по повній передплаті. Ви оплачуєте його на розрахунковий рахунок, і тоді ми можемо вам відправити. Ну або приїжджайте, забирайте його на місці за кеш. От, або можемо встановити. Замовляйте у нас квадроцикл Segway шістсот і одразу на ваш квадрик можемо поставити комплект отакого тюнінгу. Так, кому цікаво, можете подивитися. Попередній, попередній екземпляр, на який ми виготовили весь комплект тюнінгу, це був Linhai п'ятсот п'ятдесят в старому кузові. От зараз ми на виробництво будемо завозити Linhai п'ятсот п'ятдесят в новому кузові. Ось він, красавчик. Зараз ми на ньому трошки покатаємося, познімаємо вам відосики, розкажемо, як він їде, які особливості, бо це квадроцикл двадцять п'ятого року. Інформації по ньому ще в інтернеті немає. І ми його також відвеземо на виробництво, також зробимо сюди бампер красивий, також зробимо винос радіатора, захист дніща зробимо, ну все зробимо красиво. От. Так, на цей квадрик ще буде встановлюватися багажний кофр. На цей квадрик ще замість гумових ручок будуть встановлюватися ручки з підігрівом і підігрів курка газу. І буде встановлюватися сюди, напевно, додаткове світло, лед-балка. Я думаю, що лед-балочка ідеально закріпиться десь отут. Просверлимо два отвори. От. І буде бомба.
Як вам тюнінг? Напишіть. Як виглядають бампери, напишіть. Чи треба такий тюнінг? Тоже напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Даний квадроцикл власник не збирається експлуатувати агресивно, не збирається експлуатувати в болотах. Я так зрозумів, що він підприємець, можливо, щось зв'язано з фермерською діяльністю, бо сказав, що треба їздити багато по полях. І от. Винос радіатора він замовив виключно для того, щоб зберегти радіатор від забивання там всякою стернею, колосочками мілкими. Значить, влітку, там, восени, коли ще трава суха, це відбувається елементарно. Ну і захист дніща, оскільки людина їздить там десь по траві, налетіть на якийсь там пеньок там, чи якусь, як, якусь бетонну плиту там часів Радянського Союзу не хотілося б, поэтому зроблений захист дніща. Ну і щоб не дряпало морду, не піскоструїло там і не затирало фари. Отакий хазяйський підход, отаке відношення до віздіхода я тільки приветствую. Мені подобаються такі люди. Значить, що? Наші контакти в шапці профіля. Ціни звучать у відео. Кому що треба, звертайтесь. До речі, цей же виробник, здається, розробив комплект бамперів і комплект захисту на CFMoto чотириста п'ятдесят п'ятсот двадцять на Одес. Здається, у них є там і винос радіатора теж, і бампери. На бі ар пі джі три, на самі нові бі ар пі-шки вони теж робили. Поэтому, якщо у вас не Segway, але ви хочете захист, звертайтесь, можливо, можливо, щось є вже під ваш квадрик. Ну, або якщо ви хочете, щоб виготовили індивідуально під ваш квадрик, тоді ваш апарат треба буде взяти, відвести під Київ, е, в Хотів, компанія East. Е, East це як схід. Е, East. І в кінці S. Значить, е, відвести на два-три тижні як мінімум. Значить, робиться три де сканування квадроцикла, три де сканування морди, три де сканування підкапотного простору, три де сканування дна, потім моделювання, креслення, потім робляться м- трафарети, приміряються трафарети, вносяться правки, виготовляється, значить, перший експериментальний зраз-, зразок, він устанавлюється. Е, інженер дивиться, щоб нічого, ні, ні, нічого там не заважало нічому, щоб все стояло чітко. І вже тільки після цього буде виготовлятись, е, серійний зразок. От, як в даному випадку. Квадроцикл, напевно, десь півтора місяці пробув на виробництві, доки, значить, ми отримали отакі готові вироби. Готові бампери, готові виноси радіатора, готовий захист дна, захист рычагів, захист двигуна. Зараз кожен, хто бажає, може то замовити. Коротше, На будь-який квадрик можна то зробити. Але розраховуйте на те, що потрібен час. Контакти в шапці профіля. Дзвоніть, якщо вам треба квадроцикли, теж дзвоніть. Ну або ось у нас на машині контакти, ставте на паузу, переписуйте, дзвоніть, замовляйте.